Ну що, ребята, дружною командою собралися ось. Зараз їдемо забирати Опелька. До речі. Наконец-то їдемо забирати Опеля. Дорога була дальня, блін, тому що тут ще Жигуля прийшлось потягати. От. Трошки нас потріпало те все. Але їдемо Опеля забирати, блін. Вже один раз закипіли.
Закипели.
І бензонасос уже нагрівся був. Ну, їдемо Опеля забирати. Надіємося, приключення більше не буде. Рушаємо. От, їдемо зараз Опельочка забирати. Нашого. От. Уже хоч тут, думаю, не буде. О! Двері на ходу відкриваються.
Надо такое.
Ну то 2 копійки жизни, блін. Зараз два кроки, і ми вже будемо біля Опеля. Так. Там, правда, містечко зайнято. Щоб його забирати, але всякі свині ригають, блін.
А он написал, что чисто Канада. Что ты с Жигуленком поздоровался?
А це ж сусід сірого дома.
Да? Ну тот самый, который тебя не любил вначале?
Которого я ненавидел изначально, да. А сейчас корешами стали.
Да.
Так, под'їжджаємо сюди до Опеля, блін. От, він ось.
Ну, еще и парковка платная, вообще что ли,
О. Так, блін. Тепер питання друге, блін. Ладно. Надо ж якось, блін, так під'їхати, щоб падлюка колесо накачати оте, блін. Поняв?
О. Чуть-чуть поняв, пряміше. Стой, все. Так, праве яке?
Праве переднє оте, блін.
В смысле ліве. А, праве.
Да.
Тоді треба вискакувати.
Так, ми приїхали. От, все.